Доброго вам усім часу, і на сьогодні в нас тема відео, як залутати фамільну триньку на Гурубаші арені. По-перше, вам доведеться 13 разів залутати сам сундук і здати ось це. Зараз гоблін піде ставити ще один сундук, 14-й для мене. Тож я наразі здам ось це і отримую ачівку Великий Повелитель арени. І поки він буде йти, я розповім усе інше. Ось вона ачівка. Тож, як це зробити дуже легко у реаліях Драгонфлайту? По-перше, в нас є така штука, як час хромі. І ось у цьому часі хромі немає високорівневих супротивників. Тобто вас не прийде якийсь там 70-й рога і не буде ганкати. Я взагалі зараз не впевнена, що 60-ті можуть це зробити. Але все ж таки у часі хромі дуже безпечно, як ви бачите, мій друїд лише 22 рівня. Тож, ви йдете у час хромі, бажано класом, який може ховатись. Тобто ось я сховалась, мене ніхто не бачить. І просто чекаєте на арені. Ось гоблін пішов. Я здала йому одну вперше. Ось цей знак повелителя арени, арена майстра. А потім ще 12 отримала ачівку великого майстра арени. Та тепер, як тільки малий Джон Міфріл поставить сундук, я зможу полутати з нього ось цю ось фамільку. Де вона? Діючий чемпіон. Ця фамілька просто фамілька, вона не якась там суперкрута, але вона останній предмет, який мені потрібен. Так, це останній предмет, якого в мене ще нема. Тож, як тільки я його отримаю, в мене будуть повністю закриті усі фамільні предмети.
Точно так же можна залутати фамільку з ярмарки новолуння. А як це взагалі перекласти нормально? Новомісячна. Треба буде подумати над цим. Тож, ця механіка працює і там на ярмарку, і тут на арені. Це безпечно, тут нікого немає. І взагалі тут дуже добре. Ось вона, діючий чемпіон. Ну, так, ця штука все одно прийде мені на пошту, як тільки я вилогінюсь. Тож, ура! Вона моя! А на цьому я з вами прощаюся. До нових зустрічей, да прибудь з вами лут, та будьте у безпеці!